Розпаковка бомбочки. Я бомбочку вже дістав. О, вона червона, як така міні-колекція. Ну, то зараз налиємо воду і розпакуємо бомбу. Все, налили. Готові побачити динозавра. Так. Во, червоніє. Скоро динозавр вилупиться на світ. О, прикольно. Треба руки зараз помию. А то весь як в чипсах, типу. О, воно, типу, розколюється як метеор. Дивіться, тут. О, дивіться. Що може. Ай, блін. Буде вилуплятись нас Діно. Все, здуріти. Ого! Ось такий динозавр, який може плавати от тут. А, я поняв, він типу, ну, це типу лава, і це типу він так впав в лаву і згорів. О, ще й метеорит сок. Так. Ой, ой. Впав, а він типу горить у лаві. Все. Ой, рука! Урон! Вона спалюється! А, мене спалюють! Я спалююсь в лаві! Разом з динозавром!